Вітаю, друзі! По продукту, який ви бачите на столі, та по девайсу, ви зрозуміли, що ми сьогодні будемо готувати буряк по-корейськи. Але хочу сказати, буряк – це наш український овоч, який необхідно споживати і включати до раціону харчування. Прекрасно впливає на роботу шлунково-кишкового тракту, нормалізує тиск, благотворно впливає на роботу печінки. Все це наш український буряк. Спочатку ми буряк почистимо. Знімаємо дуже тонким шаром шкірку. Деякі сорти буряка мають дуже яскраве забарвлення, тому рекомендовано працювати у рукавичках. Ми працюємо без. Дуже обережно будемо натирати буряк, щоб не залишити разом із продуктом наші пальці. Зверніть увагу, скільки буряка ми нашинкували. Вага нашого продукту становить 800 грам. Додаємо десертну ложку солі. Все ретельно перемішуємо, можна паличками, вилкою, але ми перемішаємо руками. Накриваємо буряк тарілкою меншого діаметру і ставимо зверху об'єм з водою для того, щоб краще буряк пустив сік. Робимо гніт. І залишаємо на півгодини. Поки наш буряк пускає сік, ми підготуємо інгредієнти до пасерування. На розжарену пательню ми виливаємо 4 столові ложки рослинної соняшникової олії. Додаємо порізану вже цибулю і будемо пасерувати протягом 2 хвилин, помішуючи. Додаємо часник, додаємо мелений коріандр, паприка гірка і паприка солодка. На пательні перебувають приправи не більше 20 хвилин. Чому? Тому що потім вони можуть набути гіркого, підпаленого присмаку. Прибираємо наш гніт у вигляді пляшки з водою і зливаємо рідину, яка утворилася.
Додаємо неповну ложку цукру, нашу заправку і 2 столові ложки 9% розчину оцту. Це ретельно перемішуємо. Буряк по-корейськи готовий. Краще буде смакувати, якщо на декілька годин ви його поставите до холодильника. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте український YouTube, пишіть коментарі, ставте вподобайки. І до наступної зустрічі!